Ого, в магазинчик привезли такі от пончики лава кейк від Мілки, що навіть розтоплюється, є ще від Таблерона. А тут з Таблерона, наоборот, воно полите згори. Візьму, напевно, Каролінці любимі її сирки у цій вигляді мишки. І друге, не видно, а, котик, котик і мишка. А є ще були інші метелик, але зараз немає в наявності від Поль Макфіко. Макарончики італійські бачу, Мікі Маус, машинки і якісь Дісней колекції принцеси. Якісь сушені помідори, помідори есікаті. А, на канапе робити отакі, на багеті. Желейки в вигляді суші в комплект і в вигляді піци. Такого я ще не бачу. Капризон з монстриком. Монстр Алярм. Кароліна любить з драконом, але дракона щось я не бачу. Є з зебрами капризон, зі слоником, з якимось таким синім монстриком, що рибка Немо. І такий синій. А оцей класний якийсь капризончик. О, а тут знизу ще більші є капризони. Кіршек граната. А тут є ще з такими тропічними фруктами. Прикольні. І є водичка barbie. Ну, можна для маленької barbie купити оце дівчачий drink. Raspberry фейхоа. Ну, прикольно. У нас вечірня прогулочка.
Давай я відкрию. Дай, дай.
Купили, чекай, я покажу, дай я покажу. Містер Браш. Отакий от зубна щіточка із якоюсь полуницею всередині.
Дай, дай, дай.
Там, напевно, ще паста зубна, чи що дитяче?
На, потримай.
Давай, тримай.
Акуля.
Давай, розпаковочка. Та куди тікаєш? Стій. Дивись, щоб та зубна щітка зараз не полетіла. Дай я відкрию, може, сам.
Відкривай, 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 відкривай.
Ну, що там попалося?
Відкрила.
Відкривай.
Тягни за щіточку.
Та що таке?
Дивися, щіточка, клас. Що в нас солодка?
А це?
А це якийсь джем, напевно, поливати оце. <laughs> Типу паста.
Дай мені.
Це в нас що це є? А, це типу така цукерка, що злизується. Та, тільки так, напевно, терти не можна. Бо це як камінь, пемза. Давай, мама тобі дасть трошки того кетчупа.
Рівно тримай.
Вау! Все, і тепер можна то.
Давай. Облизуй. Скоро.
Оп! Капнуло на руку.
<laughs>
<laughs> Класне воно? Ну, кисле.
Але не багато. Ти не багато?
Ось тут.
Небагато, воно таке кисле. Оце все злизує, що капає. Ой, воно таке дуже-дуже кисле.
Одна була це упаковка.
Угу, тут паста. Таке як ця кислота лимонна.
Кароліні сподобався пісочок. Тут реально такий білий пісок, як на пляжі. Такий ніжний, розсипається, як цукор. Кароліна вже буде щось будувати там. Напевно, буде зсипати цілу купу і в неї потім з'їжджати. Бачите, навіть не доїхала до піска. Треба було ножки рівно ставити, а ти по боках, і тому ти в кінці загальмувала. Кароліна вирішила з'їхати з гори. Зразу по штанах видно, які штани.
А дай я тобі дам, бо в тебе брудні руки.
Ну, супер. Тепер треба йти додому переодіватися. Тобі купив barbie, якщо хочеш попити. Та ні, можеш відкрити, попити.
Я зараз не хочу. Така прикольна.
Ти моя barbie, ну то я знаю, що тобі сподобається таке. Вже в instagram собі будеш.
Я просто собі сфоткаю.
Отут у нас дуже багато всяких речей. І тут у нас одяги лежать.
Угу.
Тут такий от такий будиночок, таке ліжко класне.
Ясно. Це чиє ліжко?
Не знаю, тут поставлю таке. Отут у нас є такі іграшки, тут в поличці отака поличка, де там одяг складаєш, отут поличка, де там шкарпетки лежать, отут труси, тут ковдрики знизу і зверху, а тут іграшки.
Угу.
Отут поличка така спеціальна, отут нам можна вдаритись.
Угу. В то гостре можна вдаритися. А ще де можна вдаритись?
Отут. Бачиш, от так дуже сильно болить тут.
Ага, тут таке дуже гостре, та? А це одяг вже висушився на балконі, та?
Оце в нас одяг. І ми зараз розкажемо мамі цілу хату. Отут є такі, у нас є вікна, отут гарно, а тут таке світло.
Угу. Угу.
Отут переключаєш?
А світло зараз робить чи ні?
Ні.
А ну давай попробуємо. Нема світла, ні?
Ні.
Зараз, бачиш, нема світла. Виключили, та?
Виключили. Ну, дивіться, у нас такий дитячий телевізор, але він дорослий.
<laughs> Дитячий телевізор, але він дорослий. Це румтур від Каролінки. А це коляска чия така?
Ми...
Прогулянкова. О, це маршмеллоу?
А в коридорі тут роздягатись.
Роздягатись і роззуватись, так?
Отут роздягатися, тут пластики килимок. Туалет Отут красно, отут умивальник отакий пластмас.
Угу.
Йдемо на кухню.
Йдем, так.
Тут така духовка, вона зараз виключена. Тут дивіться, тут у нас навіть тут стоїть.
Ага, там балкон. А що на балконі? Стоїть трав'янчик, стоїть.
Троян. Холодильник. Йдемо далі.
Холодильник. Ідемо далі.
Отут у нас такі двері виходять на двір.
На двір виходити, ясно. Гуляти.
Отут у нас балкон.
Угу.
І тут балкон.
Ага, два балкони. Добре, а де твоя кімната?
Кімната отут. Отут у нас вроді тут є, тут меблі у шухлядки.
Отут, так? Угу.
А тут отакий кутик, тут живуть павуки.
<laughs> Там живуть павуки, так?
Так.
А тут а хто бавиться на коврику?
Отут просто так зробили ковдрик. Тут такі полички хвилі.
Є такі полички.
А тут скло в вигляді, тут все, не, я не знаю,
Це дзеркало.
тут дзеркало і воно весь замацькано.
Щоб на себе подивитися.
Тут замацькано, але мене можна бачити.
Замацькано, але а чого, хто замацькав?
Це не я.
А хто?
Це тато.
Угу. Ну, і в тебе мікрофон відлетів.
<laughs> Ой, тут в мене дуже часто ламається мікрофон.
Угу.
Зараз поремонтую цей мікрофон.
Ну, так. Ну.
Але не йди за мною, почекай тут мене
А не дивитися, як ти ремонтуєш? Ура! Світло включили! Ура! Ура! А ми з Кароліною ще тут, як світла не було, бавилися в тортик. В кого було тепер день народження?
тато.
В тата, татуся. От така от свічка. Не їстівна. Бо деколи є, що свічки їстівні. А Кароліні найбільше сподобались свічки. Вони таке враження, вони м'які, оці свічки. От вони гнуться так. Прогумовані. Як тільки що світла не було, було круто. В темряві вона так світила класно. І ми її задмухували. Тато загадав бажання. Яке тато загадав бажання?
Піцу іграшкову.
<laughs> Та, тато загадав Каролінине бажання. Таке саме, як оце ми маємо, але ще якусь іграшку. Піцу іграшкову. Навіть не знаю, чи піца іграшкова є, чи нема. Так, тут вже он Каролінини. Який Кароліни кусочок?
Дивись, дивись, запам'ятай.
Оцей з Happy Birthday. Це твій кусочок?
Так.
Добре. Це був мій.
Його не рухати.
Оце мамин. Мама любить теж з вишенькою, так як тато. Нарізаємо, нарізаємо, нарізаємо. А кому ще наріжемо? У нас тут скільки є? Ще 3 кусочки. Це кому буде? Хто до нас ще прийде в гості, кому ще можемо дати такий кусочок?
Мусі.
Мусі. Добре, ріж ще. Нарізай. Ще когось з двох гостей треба запросити.
Діді Сашу і ще бабу Олю.
Так, значить, це дяді Саші, а це бабі Олі, так?
Так.
Все, і більше не лишилось, то треба буде ще пекти тортик, бо в нас ще багато-багато родичів. Ми ще інших забули. Так що нам треба не один торт, а напевно цілих два. Або навіть і три. Що?
Це буде
Кому це буде?
діду.
Дідові буде. Кароліна навіть в цій коробці тримає це все, щоб воно нічого не погубилося.
А ну дай подивлюся, що тут ще є.
А там вже більше нічого нема. У нас тут хлібчик з каструльки, Каролінки любимий. Підсмажені тостики. Ням-ням. І вона хоче побачити цю barbie. Вау, вона рожева? Клас. Дивися. Як для справжньої barbie. Понюхай, так класно пахне. Ням-няшки. А тут ще крім тостів є ще такі з помідоркою мама зробила. Які тобі сподобались ліпше? Такі без нічого чи з помідоркою? Які будеш? Без нічого?
Без нічого.
<laughs> Без нічого. Їх можна ще полити з джемом.
І що з помідоркою не дуже.
З джемом полити?
Угу.
Це ніхто не буде?
Barbie смак має якогось чупіка. Ой, то тут дівчачий, а я випив дівчачий.
Це для дівчат.
То я випив дівчачий, і що тепер буде?
Це дівчинка.
<laughs> Я стану дівчинкою? Ой, ні, я не хочу. Ні-ні-ні, я тоді мамі віддам все. Мама на то дівчаче. Бач, тут навіть написано Girls Drink. Бач? Там не пише, що це Boys Drink, а це Girls Drink. Oh my God. Отаку, таку. Оп!
Багато-багато.
Є.
Отаку.
Все. І все, і так по чуть-чуть будеш собі капати, щоб воно не розливалося. Щоб було тобі смачно-смачно.